Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в селі Бене, що знаходиться у чотирнадцяти кілометрах від міста Берегове Закарпатської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку сто сімнадцять квадратних метрів, житлова площа сімдесят вісім квадратних метрів. У будинку є три житлові кімнати, одна з них прохідна, є кухня та ванна кімната, також є коридор та подсобні приміщення. Передня частина будинку після капітального євроремонту. Будинок продається частково з деякими меблями. Будинок не потребує капіталовкладень за винятком санвузла. Із комунікацій в будинку є світло, однофазний лічильник, газ централізований, автономне опалення одноконтурним газовим котлем, гаряча вода від електробойлера. Є вода з колодязя, є каналізація з септиком. Будинок розташований в тихій вулиці. На подвір'ї знаходиться гараж, а також альтанка. Загальна площа земельної ділянки двадцять вісім соток. Будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металочерепицею. Вартість будинку тридцять дев'ять тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.